Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про ось цю книгу «Посібник для хорошої дівчинки» Голлі Джексон. Я впевнена, що ви вже багато оглядів бачили про цю книгу, тому що вона вже впродовж року досить таки популярна на буктюбі і не тільки. Проте я хочу вам також розповісти про свої враження, тому що в мене було досить таке нетипове знайомство, адже спочатку я переглянула серіал, а потім вирішила читати книгу. Тож сьогодні я поділюся не лише своїми враженнями, а ще й розповім вам, які є відмінності між книгою та серіалом, та все ж, що, на мою думку, краще. Отож, поїхали! Почнемо з того, що я досить таки довго вагалась, чи брати мені цю книгу чи ні. В якийсь момент я вирішила, що ні, я не буду читати, а перегляну серіал. Так воно і сталося. Ось два місяці тому я подивилася серіал, і я була у повному захваті. Насправді там присутня дуже красива картинка маленького містечка, яка, напевно, в першу секунду мене закохала у цей серіал. Мені сподобались герої, мені сподобалась детективна лінія, напруга, яка присутня у цьому серіалі. Я подивилась на одному подиху. Насправді зараз зі мною це дуже рідко буває, мені <laughs> дуже важко підібрати щось, що мені подобається переглядати. І коли я передивилася цей серіал, я зрозуміла, що все, я ще й хочу познайомитися з першим джерелом, тобто книгою, і, власне, продовжити читати історії про Піпу, тому що це перша книга серії. Тож чоловік мені подарував ось цю книжку, і я вирішила познайомитися з цією історією. Давайте спочатку я все ж таки трішки розповім про сюжет, можливо, хтось ще не знає, щоб ввести вас в курс справи. У маленькому містечку п'ять років тому сталося вбивство. Зникла красуня, розумничка Енді, і всі впевнені, що її вбив її хлопець Сал. Адже після того, як вона зникла, він наклав на себе руки та залишив записку, в якій казав, що так, це він здійснив це вбивство. Все, справу закрили, немає клопоту. Хоча тіло Енді так і не знайшли. Але ось через п'ять років Піп, старшокласниця, вирішує взяти цю справу для свого шкільного проекту і спробувати її розкрити. Адже в неї є сумніви, що це зробив Сал, адже вона знала його, хоча не надто добре, але розуміла, що він хороша людина, і їй здається це дивним, що він так вчинив. І, звісно ж, що більше вона дізнається, тим менш очевидною здається та правда, в яку вірять всі у місті. Дуже класно оформлена, мені подобається і обкладинка, і кольоровий зріз, і те, що ми бачимо всередині, адже тут будуть і щоденники, і діаграми. Ми наче справді повністю занурюємося в історію і розслідуємо разом з Піпою це вбивство. І головна героїня – це не типовий детектив, вона розумна, вперта, така класна, знаєте, вона трішки надто геройка, але якщо подумати, що вона підліток, ну, ви знаєте, в підлітковому віці якраз <laughs> і характерні такі героїчні вчинки. Тож мені вона дуже сподобалася як і в книзі, так і в серіалі. Мені дуже сподобалося, що в цій книзі просто ідеальний темп, тут немає жодної затягнутості. І, власне, якщо ви перебуваєте на тому етапі життя, що у вас не читун, і ви би хотіли якось з нього вийти, то ось, будь ласка, ця книга вам сто відсотків допоможе в цьому.
Це книга для тих, хто любить true crime, любить ці книги з неочікуваними поворотами сюжету. І взагалі, знаєте, вона така серіальна. Справді, ти наче не читаєш книгу, а дивишся якийсь фільм. Картинки спливають в твоїй голові просто від того, що там відбувається. Але книга, до речі, має і соціальний підтекст, тут мова буде йти і про расизм, і про упередження, і про те, як легко зруйнувати репутацію, і як це може в подальшому вплинути на твоє життя. Ця книга підійде орієнтовно з віку чотирнадцяти років, проте і дорослим буде цікаво. Насправді не ігноруйте підліткові історії, тому що вони дозволяють подивитися знову ж таки на якісь шкільні роки зовсім вже з інакшого погляду, дорослого. Плюс, справді, відпочити. Текст легкий, шрифт великий, ти читаєш, сторінки летять, ну це справді відпочинкове читання, а літо, мені здається, ось таке і хочеться. Хороша чи погана новина, але це, власне, перша книга з серії, тут їх три. Другу я вже собі придбала, в цьому випадку я радію, тому що мені сподобалася ця книга, відповідно, кожна книга це буде нове розслідування, як я розумію. Тож ось незабаром почну читати другу частину. А ми ж давайте з вами переходимо до порівняння книги і серіалу. Я знайшла досить таки багато відмінностей, хоча вважаю, що серіал класно показав книгу, передав атмосферу, яка тут присутня. Актори дуже класно підібрані, але все ж таки певна кількість відмінностей є. Тому давайте я вам розповім те, що я підгледіла. А якщо ви знайшли інакші відмінності ще, то, будь ласка, коментуйте, мені буде цікаво про це почитати.
У хорошому детективі обов'язково є підозрювані, несподівані повороти і, звісно, кава для уважного читача. Нагадую, що з промокодом read двадцять п'ять ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Тож заварюємо улюблений напій і слухаємо далі.
Почнемо з того, що головна героїна Енді у серіалі значно більша жертва. Вона закохана у Сала і взагалі, здається, тою дівчиною, яка наробила дуже багато помилок, проте вона хоче їх виправити. У книзі Енді не така. Тут вона, знаєте, така більш погана дівчинка і не відчувається, що вона мала справжню закоханість до Сала. У серіалі Фейсбук замінений Інстаграмом, і взагалі в ньому соцмережі виходять на більший передній план. Одна з таких важливих сцен, де Піп виходить з сторіс, яким хоче спровокувати вбивцю в Інстаграмі. І, власне, це запускає певну низку подій. До речі, про собаку Барні, він а, гине як і в серіалі, так, на жаль, і у книзі. Проте події будуть також трішки змінені, не буде святкування. Також я побачила декілька доданих ліній у серіалі, наприклад, з батьком Піп, де розповідається про те, що він наче був у відрядженні у Нігерії, проте в цей час він був в готелі, в них були певні сімейні проблеми, і він брав собі такий невеличкий тайм-аут від родини, щоб подумати.
Насправді ця сцена якраз в серіалі мені була досить таки зайвою, я не розуміла, до чого вона там. Ну, така, знаєте, притягнута за вуха. Тому тепер, прочитавши книгу, я розумію, що справді <laughs> вона була просто штучно додана, тому, можливо, так вона чужорідно мені і виглядала там. Психоделічні вечірки з наркотиками. Також у серіалі додана, взагалі, мені здається, майже повністю по-інакшому вся ця історія з наркодилером, з тим, як Піп з ним спілкувалася. Знову ж таки, у серіалі оці моменти з вечіркою, з тою печерою, де вона говорить з тим наркодилером, дає йому якісь двадцятки за відповіді на питання. Мені це виглядало просто все максимально дивно, чому він взагалі їй щось відповідає, говорить. І я ще думаю, боже, що відбувається? В книзі цього немає. Там, насправді, набагато це все більше логічно, зрозуміло, і ти все більше віриш, ніж у серіалі. Але в серіалі, відповідно, ми отримуємо цікавішу картинку, як вона там в тих тунелях, як в них там відбувається гра в пляшечку і тому подібне. Тобто в серіалі вони, знову ж таки, зробили це більш кіношно, що логічно. Також у серіалі буде змінена повністю кульмінація з Бекою. Як ми пам'ятаємо, там Бека буде тягнути Піпу у тунелі до колодязя, в який вона скинула свій час, е, свою сестру. Але ж у книзі все це буде простіше, мені здається, більш так життєвіше. Але знову ж таки в серіалі ми отримали яскраву картинку, що загалом і потрібно глядачу. Еліот і дівчина, яку він утримав на горищі в будинку. У книзі вона не розуміє, що вона не Енді. Вона стільки часу пробула на тому горищі і, будучи попередньо наркозалежною, вона вже просто не відрізняє реальність від нереальності. У серіалі ж дівчина розуміє, що вона не Енді. І фінал. Фінал також відрізняється, тому що у книзі він більш чіткий. Ми бачимо, що з ким відбувається. Еліот за ґратами, Бека і Макс будуть судимими, а Піпа презентує деталі свого дослідження на заході громади. У серіалі все більш розмито, тому що ми розуміємо, що Еліот лишається за ґратами, як там буде доля Беки та Макса, незрозуміло. Але там є присутній романтичний момент, адже ми в кінці серіалу чітко бачимо, що Піпа та Раф зійшлися. Хоча я не дуже люблю якісь любовні лінії в серіалах, але тут мені сподобалося. Я весь серіал чекала, коли вони вже там будуть разом. Якщо підсумовувати, то, звісно ж, книга мені сподобалася більше. Тут все буде відкриватися більш логічно, більш поступовіше. Ми будемо занурюватися в події, хоча темп буде справді цікавим та швидким. Хоча серіал, як я говорила, також мені дуже сподобався, тож я обов'язково буду переглядати і наступний сезон серіалу, і, звісно ж, продовжувати читати цю серію. Тож, що тож, я вам рекомендую, звісно ж, читати і книгу, і серіал дивитися. Це класна історія для відпочинку, для перезавантаження. Не потрібно сильно думати, просто берете і відпочиваєте. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи читаєте ви такі легкі історії, детективи, підліткову літературу, чи все ж надаєте перевагу лише серйозним дорослим книгам. Буде дуже цікаво послухати ваші відповіді.